Біла церква, вокзал, хвилююча мить. Сьогодні повертається з фронту шоста батарея зенітного ракетного полку. Вже близька та мить, коли вони зможуть обійняти своїх рідних, близьких і тих, кого чекали дуже довго. Ви кого зустрічаєте?
Чоловіка.
Чоловіка? Довго він був на бойовому завданні?
Е, Два місяці.
Два місяці. Е, чекали вістки від нього. Як довго писав, чи, можливо, не писав?
Е, Дзвонив, було таке, що більше суток не дзвонив, переживали. Ну, надіємося, що він тут залишиться, більш не повернеться туди.
Е, Скажіть, а той момент, коли шоста батарея попала під бомбардування, ви коли дізналися про цей жахливий випадок?
Я дізналася, мені чоловік нічого не розповідав, е, дізналася про це уже коли вони в Мелітополі були.
Угу. Ви сподіваєтесь, що це було останнє, останнє його було відрядження в зону АТО?
Да, сподіваюся, що так. Настане мир і будемо жити всі в мирі.
А, пане майор, е, хлопці повертаються із завдання. Вони виконали його достойно?
Да, сьогодні дійсно в нашій частині радісний день. Е, Повертаються наші військовослужбовці, які виконували завдання в зоні антитерористичної операції. Хлопці дійсно справилися з поставленою задачею, виконали це завдання згідно з чесні, з честю. Тому ми їх зустрічаємо як героїв, з яких нам треба брати приклад і на них рівнятися.
А ще таке питання. Чи готові хлопці знову за потреби, якщо, не дай Боже, така виникне, знову їхати в зону бойових дій?
Як показує практика, хлопці, які вже перебували в зоні антитерористичної операції, е, протягом декількох тижнів відпочинуть, поновлять свої сили і з, з великою натхненням вони знову хочуть туди повернутися для того, щоб виконувати в подальшому поставлені завдання.
А ви також сімейно вийшли зустрічати? Кого зустрічаєте?
Так, дядька.
Дядька?
Дядька сюди, да.
А дядько скільки пробув?
Е, два місяці.
Теж два місяці, так?
Да, так.
І сімейно всі зібралися. Скажіть, будь ласка, що зробите найпершим, коли побачите свого чоловіка, дядька?
Зустрічаємо. Скажем спасибо.
Подякуєте?
Так.
А чим будете годувати <laughs> воїна?
Е, Красним борщом і салом.
Це вже було таке замовлення?
<laughs> Ні, замовлення не було.
Борщ с пампушками.
Це наше українське. Мені, мені здається, що українці повинні їсти українське, так?
Сьогодні твої Побратими повертаються. Що? Що ти їм хочеш сказати сьогодні?
Хлопці, з поверненням додому. Я від себе, всі наші шоста батарея хлопці, яким пощастило трішки більше, які опинилися раніше вдома. Ну, з усіма хлопцями говорив, всі нервуються, напевно, на весілля нервувалися менше. Ну, дійсно, емоції, радість за хлопці повернуті. На жаль, не всі, але всі раді і задоволені, що хлопці нарешті вдома. І для них, напевно, все закінчилось, вони трішки наберуться сили, все-таки ми покажемо, хто в цій державі є господар.
Ваш папа вже вдома.
Радий вас вітати сьогодні на нашій білоцерківській землі. І щиро вам хочу подякувати від лиця Української православної церкви, всього духовенства, від єпископату, за те, що ви гідно обороняли нашу землю, наші кордони. І хочу побажати, щоб це лихоліття, якби як можна швидше воно минуло нашу країну. В сьогоднішній день я вас всіх призиваю до того, щоб ви гарно відпочили, пройшли курс реабілітації. Всіх запрошую до православної нашої церкви. В будь-який момент, коли ви скажете, будуть відкриті двері храму, будемо молитися, служити молебни. Якщо потрібно, будемо проводити індивідуальні бесіди. Якщо кому, будь ласка, церква Петра і Павла завжди двері відкриті для вас. З любими питаннями завжди вас запрошую. Нещодавно вас проважали і радий вас бачити на нашій землі. Хочу особисто від себе подякувати за те, що ви оберігаєте наші кордони, і за те, що ми можемо тут під цим сонцем бути, жити. Все завдячуючи.
Військовослужбовці. Від, від імені Білоцерківської міської ради виконавчого комітету висловлюю вам щиру вдячність за ту ратну роботу, яку ви робили. Хочу сказати, що білоцерківці пишаються всіма вами. Дуже сумують, коли приходять сумні звістки від вас. Найбільша радість, яка сьогодні є у ваших рідних, це побачити вас ось тут, в Білій Церкві. Бо в нас тут сонце світить і не стріляють гармати. Найбільша радість у вас – це взяти на руки свою дитину. Спасибо вам.
А не плачте, все буде добре, дякую. Не плачте, все буде хорошо, дівчатки. Що ж ви такі заплакані?
Страшно було!
Було страшно, страшно.
Було, було всякого.
Всякого було. І страшно, і весело. Ну було страшно, як було.
Скажіть, от ви вже...
Краще ви цього не знаєте.
От я хотів запитати, ви вже людина, яка побачила життя. Скажіть, що треба зробити, щоб мир настав? Щоб молоді хлопці туди не їхали?
Треба бути людьми в першу чергу.
Хто за кого будете пити, чи за що?
Лишь бы не было войны.
Скажіть, що відчули, коли ступили на, на цей перон? Полегшення? Пам'ять якась, що накотилось?
Все родное, близкое, все. Дом, просто дом, свой собственный дом.
Відчули те, що вдома?
Да.
Ну, нехай постріли, які ви почуєте надалі, будуть лише постріли від шампанського, не.
Спасибо.
Вони виконали свій військовий обов'язок, свій конституційний обов'язок. Вони захищали кожного з нас. Давайте зробимо так, щоб вони ніколи не відчували прикрощі від того, що вони були під вогнем, а їхній подвиг не оцінили.